Вже ми всі знаємо, що відбулася вчора комісія в прес-центрі обласної ради, так? Облдержадміністрації. Після тривалих, я наведу так, процитую, після тривалих дискусій комісія утрималася від рекомендації підписати контракт з Миколою Савєлєвим. Що ви скажете з цього приводу, що цьому передувало? А далі вже
Ну, давайте тоді дійсно предісторія, тому що ваше запрошення мене в студію для того, щоб певним чином роз'яснити ситуацію, яка зараз, ну, певно, що очолює рейтинг питань, які обговорюються в інтернет-просторі саме міста Володимира Волинського, це оці публікації, ці статті, які були оприлюднені в відповідних інтернет-виданнях. 25 січня 2016 року в мене закінчився контракт на обіймання посади директора Володимир-Волинського педагогічного коледжу. На сьогоднішній день наш навчальний заклад, як і інші коледжі та технікуми, підпадають під дію закону про вищу освіту. За цим законом призначення керівника вищого навчального закладу відбувається виключно за результатами виборів. Тобто за 2 місяці до закінчення контракту засновник чи власник навчального закладу оголошує конкурс. Протягом 2 місяців всі бажаючі мають право подати документи і взяти участь у цьому конкурсі. Відповідно, якщо я не помиляюся у датах, 2 грудня, так, 2 грудня розпорядженням голови обласної ради Палицею Ігорем Павловичем було доручено управлінню освіти Волинської обласної державної адміністрації провести даний конкурс на заміщення посади директора Володимир-Волинського педагогічного коледжу. За цим розпорядженням був виданий наказ, і відбувалося це все абсолютно в межах і згідно чинних норм відповідної постанови Кабінету міністрів, яка роз'яснювала застосування статті 42 Закону про вищу освіту, де якраз і говориться, що призначення керівника ВНЗ відбувається виключно на підставі виборів. І ця постанова роз'яснює порядок, положення, як це має відбуватися і так далі і тому подібне. От. <clears throat> Були затверджені склади комісій, була організаційна комісія, була виборча комісія. Так, згідно закону, вони мають бути затверджені разом із оголошенням конкурсу. Оголошення було розміщено у місцевій пресі, газета «Волинь Нова», якщо я не помиляюся, від 6 чи 5 грудня 2015 року. З того моменту почали тікати ті 2 місяці, коли люди можуть подати документи, ті, хто мають бажання. Там був цілий перелік вимог, яким має відповідати претендент на посаду директора. Одна із них – це наявність повної вищої освіти, а також 10 років роботи у вищому навчальному закладі. Тобто, будемо так казати, коло бажаючих Було обмежено саме даною нормою, але ця норма видумана не мною, не управлінням освіти, а саме постановою Кабінету міністрів і законом про вищу освіту. Протягом 2 місяців надав документи лише я. Чому я подав ці документи? Тому що відчуваю відповідальність за колектив, відчуваю відповідальність за навчальний заклад, який маю честь очолювати. В 2001 році я був вперше призначений на цю посаду. Кожні 5 років, так само, як і от нині, відбувалося продовження строкового трудового договору, але тоді не був чинним діючий закон про вищу освіту. І тоді призначення керівника комунального підприємства, незалежно чи це завод, чи це фабрика, чи це навчальний заклад, проходило на підставах закону про місцеве самоврядування, де говорилося, що призначення керівника комунального підприємства відбувається за поданням керівника обласної ради, тобто голови обласної ради. Так, контракт мені тричі продовжували. Зараз я вийшов на четверте продовження цього контракту, подав документи. 15 січня прозвітував перед трудовим колективом. 15 січня відбулася оцінка моєї діяльності. Якщо я не помиляюся по кількісним показникам, але серед присутніх, а присутніх було на зборах трудового колективу більше ніж 150 народу, підтримали і оцінили мою діяльність як задовільну всі, крім однієї особи, яка проголосувала, яка утрималась. Наступним питанням, яке також розглядалося на зборах трудового колективу, було висунення мене як претендента на посаду директора від трудового колективу. Дана пропозиція була підтримана одноголосно. Це, ну, будемо так казати, вселило в мене надію, що колектив мені вірить, що той напрям, яким я турую наш навчальний заклад, є правильний, як мінімум в розумінні нашого трудового колективу і нашого студентства, яке також було присутнє під час зборів трудового колективу. 6, 5, верніше, лютого вийшов двомісячний термін щодо прийняття документів від претендентів на посаду директора коледжа. В той самий день відбулося засідання організаційного комітету, відбулося засідання виборчої комісії і спільним рішенням було призначено вибори на 9 лютого. В бюлетень був включений лише один кандидат, який подав, але для того, щоб все-таки виборець мав можливість вибрати або заперечити вибір, в бюлетні було включено дві комірочки «за» і «проти». Тобто, отримавши бюлетень під розписку, зайшовши в кабінку для голосування, виборець міг таємно визначитися, чи він підтримує кандидатуру Савєльєва на посаду директора коледжу, чи не підтримує.
На рахунок кількості, тому що також перечитуючи ті публікації, які були розміщені на Фейсбуці, я побачив, що багатьом не було зрозуміло, чому саме така кількість студентів, чому саме така кількість непедагогічних працівників брала участь у голосуванні. Знов таки повернусь до тієї постанови Кабінету міністрів, яка чітко регламентує, як відбувається, навіть з формулами. Хто цікавиться, може зайти на сайт Верховної Ради, підняти цю постанову. Вона, якщо я не помиляюся, називається «Особливості застосування статті 42 Закону України про вищу освіту», де написано, що складається список виборців. В цьому списку виборців 75% мають становити педагогічні працівники. Причому голосують абсолютно всі педагогічні працівники, які на даний момент є в штатному розписі навчального закладу. В нашому випадку це 115 осіб. Далі, ті 25%, які залишаються після включення в список виборців педагогічних працівників, поділяються наступним чином. 10% від загалу виборців становлять непедагогічні працівники і 15% від загалу складають студенти. Тобто визначається квота голосуючих від непедагогічних працівників і від студентської громади. В нашому випадку 10% це 23 особи, ні, помиляюся, 15 осіб непедагогічних працівників, а студентів 23 особи. Тобто сумарно у нас виходить 115, 15 і 23, 153 чоловіка були включені в список виборців. Як відбувалися вибори від непедагогічних і від студентства? Ну, з непедагогічними профспілка запропонувала від кожної галузі висунути пропорційно певну кількість осіб. Однакова кількість осіб була висунута від прибиральниць, від бібліотекарів, від лаборантів, від адмінперсоналу і від робітників, ті, які обслуговують наш навчальний заклад. Тобто всі верстви були представлені. Далі вся громада непедагогічних працівників знов-таки таємно, отримавши бюлетень, в якому було 23 особи, із 23 осіб, яких висунули, обирала 15, шляхом встановлення 15 галочок. Все це запротокольовано, вибори відбулися, ці 15 осіб були визначені, вони були передані організаційному комітету, оргкомітет їх включив у список виборців. Далі розпочався другий семестр, діти провчилися 2 тижні і на завершення другого тижня, по-моєму, в четвер чи в п'ятницю, аналогічно відбувалися вибори представників студентства. Кожна група, а їх у нас є 34, висунула по одному своєму представнику.
Із цих 34, згідно квоти, повинні були обрані бути 23 особи. Знов таки, кожен студент, кожен, це 1000 дітей, отримала бюлетень, в якому було зазначено 34 прізвища студента. І з цих 34 вони шляхом встановлення позначок вибирали 23 чоловіка. Це друга складова частина, яка була обрана і також включена в список виборців. В результаті був сформований список із, як я вже казав, 153 осіб. Ці списки були затверджені організаційним комітетом і передані виборчій комісії. Виборча комісія 9 лютого приїхала в наш навчальний заклад. На своєму першому засіданні вони визначили, що вибори, ну, невелика кількість людей, не треба цілу добу голосувати. Вибори відбудуться в позаурочний час для того, щоб, ну, не переривати нормальну діяльність навчального закладу. І з 14:30 до 17 години відбувалося це голосування. Із 153 осіб на голосування з'явилося 148. 148 чоловік. Були відсутні по хворобі, ну, хтось, може, забув, ну, одним словом, 5 чоловік не з'явилися на вибори. 148 чоловік проголосувало. Голосування, як я вже казав, відбувалося таємно. За кандидата, тобто за Савєлєва Миколу Григоровича, проголосували 144 особи, 3 виборця проголосували проти, і один бюлетень був визнаний недійсним. В жодній клітинці не було ніяких позначок. Тобто просто бюлетень порожній був отриманий і вкинутий в урну. За результатами цих виборів було встановлено, що підтримка, ну, єдиного кандидата, який насмілився претендувати на посаду директора коледжа, проголосували 94%. За законом про вищу освіту вибори вважаються такими, що відбулися, якщо в голосуванні взяли участь більше 50% виборців. В нашому випадку 148 із 153 прийшли на вибори. Тобто даний пункт був витриманий. Обраним вважається кандидат, за якого проголосували більше ніж 50% знов-таки від загальної кількості виборців. В моєму випадку 94%. Дана подія була відповідним чином оформлена, запротокольована і на основі даного протоколу обласне управління освіти, яке оголосило конкурс, проводило.